Я думаю, все навчання в майбутньому адекватне і нормальне перейде в такий формат. Бо це десь іти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти штани протирати, комусь отчет давати, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть, потім ще скидайся на якісь штори, взятки давай, щоб оценку поставили нормально, переживай за це все. А в конечному итоге, а екзамени, от, сесії дебільні, блін, заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом за твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу. Це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типа на безплатному. Це не безплатно, це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типа вчився безкоштовно. І ти, і ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от противовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики. За триста доларів ціл, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.